Ця війна відкриває величезну кількість цих людей. От зараз я приїхав, побачив, декого не пізнав, так вони схудли, пройшли Бахмут і пекло. Справжнє пекло, яке зараз тут в Бахмуті. І ціну, страшну ціну, яку платять бійці за те, щоб перемалувати тут роти, батальйони вагнерів, для того, щоб вони не розповзлися, як ракова пухлина по всій лінії фронту. І це справжні герої.
Ну, Петро Олексійович дуже сильно допомагає. Він, ну,
Підірвали міною Л-200. Ми привезли, замінили. Накрили вантажівку, привезли, замінили.
Петро Олексійович, як і волонтер, і, ну, ми зустрічаємося, і це завжди такі дуже теплі зустрічі. Я дуже, дуже радий бачити. Це спеціальна така грязєва резина, яка спеціально для наших умов ведення бойових дій. Це висока, висока дуже резина, яка нам підходить для роботи в полях, логістики, тому що, ну, доріг немає.
Привезли радіостанції, привезли генератори, шини. Бо зараз це треба одразу ж переобувати. І це вже працює як конвеєр. Робиш звичайну бойову роботу. Роботу, яка допомагає наблизити нашу перемогу. Я в це вірю. Вірю і в успішність Збройних сил, і в перемогу.